Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут в скорботі схилити низько голови перед героями України, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
Його несли, а він, а він лежав, він не хотів собі тієї слави, вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала мати: "Синочку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі, казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні". А він лежав, красивий, молодий герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій, він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я, війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у родини. Сьогодні в Україні всюди плач, щодня на цвинтарях ростуть могили, солдатські сльози і слова «пробач, ми помстимося тим, що тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він же додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
У молитві згадаємо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови. Вони згасли, як зорі. Тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання. Прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
В переддень пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який встановлений двадцять дев'ятого серпня, ми поіменно згадуємо військовослужбовців, добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Згадаймо і ми поіменно наших героїв-земляків. Віктор Миколайович Бзік, стрілець-санітар піхотного взводу, народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Журавлиха Ставищанського району Київської області. Згодом переїхав в село Зелений Ріг, а затим у село Литвинівка. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять другого року біля села Новогригорівка Миколаївської області внаслідок танкового обстрілу окупантами. Поховано героя в селі Литвинівка Уманського району. В нашому селі проживає мама Валентина Васильівна та брати. Станіслав Миколайович Войченко, старший солдат-навідник першого відділення третього взводу дев'ятої роти. Народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Києві. Загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Озарянівка Бахмутського району внаслідок танкового та артобстрілу окупантами. Поховано героя в селі Зелений Ріг. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. В селі проживають батьки Катерина Іванівна та Микола Іванович. Микола Олександрович Гаврилюк, молодший лейтенант Національної гвардії України. Народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Зелений Ріг. Військову службу ніс з двохтисячного року. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок отриманих травм під час стрілецького бою, мінометного та артилерійського обстрілу противника в ході виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Поховано героя в селі Зелений Ріг. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни, орденом за мужність третього ступеня. В селі проживає мама Валентина Іванівна та сестра.
Володимир Сергійович Нікітін, солдат, стрілець взводу охорони, гранатометник першої стрілецької роти імені контр-адмірала Остроградського, позивний «Грім». Загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кринки на Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу. Володимир народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Зелений Ріг. Тут зростав, навчався у школі. У дев'ять років разом з сім'єю переїхав у село Сусваль Волинської області. Був призваний на строкову військову службу. Під час повномасштабного вторгнення приєднався до лав Збройних сил України та став на захист своєї країни від російських окупантів. Похований герой в селі Сусваль. В селі проживає батько Сергій Валерійович. Нехай кожен день наближає нас до мирного неба над нашою рідною землею. А всім героям, хто поклав своє життя заради існування нашої держави, честь і світла пам'ять. Висловити подяку всім, хто долучився до створення нашого такого комплексу. Це всі одноосібники, це організації, які в нас у селі. Односельчани приходили і приносили кошти, хтось допомагав працею. Всім дуже вдячна.
Шановна громада, в нашому житті не обійтись без знаків, символів, на які ми будемо дивитися і асоціювати свої думки, свою пам'ять, свої погляди на майбутнє. Отак і сьогодні, коли ми відкриваємо такі алеї, можна сказати, вони невеличкі, невеличкі, можливо, по території, але такі великі за рубцями, за об'ємом того горя, яке не вимірюється в кілограмах, в кілометрах, і ці рубці надзвичайно довго заживають, або ніколи вони не залишаються без уваги. Тому ось оце відкриття, то є данина нашим хлопцям, військовим, які стали боронити Україну, які стали боронити своє село, свою родину. І це повинно бути. Для чого? Для того, щоб ми пам'ятали, що позаду, і щоб ми знали, що попереду. А попереду діти, і їм потрібна ця країна. Я сьогодні щиро дякую всім тим, хто долучився до створення цього комплексу. Поки він такий тимчасовий, але з настанням нашої перемоги ми все рівно будемо робити їх уже такими гарними, щоб ми мали змогу прийти, поклонитися і ще раз сказати слово дякую. Ну а сьогодні я щиро висловлюю співчуття всім рідним, близьким, батькам, які сьогодні ще є живі, тим рідним, дружинам, дітям, в родині в кого є загиблі. Це слова, але вони дійсно щирі, і я від усієї громади низько кланяюсь кожному військовому. Сьогодні, от щойно вийшов із військового комісаріату. Не хочеться називати цю статистику, але вже по місту Жашкова знов три хлопці зниклих безвісти. І знаєте, от такий момент заходить татусь, без сліз, без нічого, тихо стоїть. І оповіщення йому про зниклого безвісти не встигли ще дати. Бо вже прийшло друге, що знайшли тіло, і вже потрібно буде проважати останній путь і хоронити цього хлопця. Я вийшов з ним з комісаріату, він розводить руками і каже, один син відняли ногу, лежить в Черкасах, повоював там два чи три місяці, як недовго. Під загрозою друга нога, а другого вже будемо хоронити. Ви знаєте, я стою, я не знаю, що сказати цьому батькові. Обійняв, потиснув його. І сьогодні ввечері ще буду вести звіщення про зниклого безвісти. Дуже прикро і важко це. Але вже в пам'ять про вас, хлопці, ми мусимо жити на Україні, мусимо боронитися, мусимо гуртуватися, щоб нам не було соромно перед вами. Бо хтось загинув, а хтось втік, хтось виїхав і здалеку співчуває, як там Україна, як вона там важко. Я всім вам дякую, що ви живете в селі, що ви працюєте, робите кожен свою роботу. І навіть ті пенсіонери своїми вже руками, які втомилися, будь-чим трішечки, але допомагаєте. Я впевнений, і наша громада, і вся Україна єднається й далі, і перемогу ми отримаємо. Слава нації і слава Україні!
Мамо, не плач, я тут із тобою, хоч тіло в землі, та душа за спиною. Не плач, матусю, не горюйте так, нене, себе пожалій і подумай про мене, бо сльози твої роз'їдають всю душу. Мені вже спокійно, а ти жити мусиш. Я чую, рідненька, як постріли в спину, твоє голосіння. Сину, мій сину, Не треба так, мамо, ось стою за тобою та гладжу волосся своєю рукою. Я все, що вже міг, то зробив для країни, для тебе ж навічно залишуся сином. Не хочу, щоб ти на життя нарікала, не хочу, щоб плакала, ночі не спала. Згадай краще, мамо, як ми всі жили, і світлі моменти, які в нас були. Ти ж сильна у мене, героя ти мати, тому для життя маєш сили тримати. Я в сни твої кожен раз завітаю, і знай, що за плечі тебе обіймаю. В садочку у нашім побачиш метелик, це я прилетів, твій синочок Янгелик. На дроті осяду, сіренький горобчик, то я, мамо, є, твій улюблений хлопчик. Вдивляйся у знаки, візьми на замітку, я буду в усьому для твого зігрітку. Приходити ж зможу я, звісно, словами, у образі інших людей посланцями.
Відкриття алеї. Дуже рада, дуже рада, що є таку, ну, могила, могила є. Дякую вам, що ви приїхали.
Це неоціненний. Це, це для матері, хоч дитини нема, то хоч прийде подивиться, що він це заслужив. Але хай би був з сім'єю і з дітками. Бо дітки ще маленькі, треба допомоги батьків. І матері підтримувати.
Є людям куди прийти, подивитися на мого синочка, на всіх синів, вони всі наші. Вічна їм пам'ять. І були зовсім другі плани на це, на життя, але так сталося. Да, я дякую всім, хто до цього долучився. А чоловік теж брав активну участь у цьому. Дякую. Дякую Тетяні Вікторовні. Дуже добра людина. Я тут людина нова. Ну, синок, так сказати, переселив мене сюди. Я теж була мобілізована. Я Е, Звільнилася, приїхала жити, де, де похований мій син. Сама перша подружка в мене була сусідка, дякую їй теж. І Тетяна Вікторівна, дякую. Була мобілізована. За професією я кухар. Ну, звільнилася по, по, вже по причині загибелі сина.